Ой у Лузі Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвивемо. Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, у кривавий тан визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми на. Нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, гей, у полі ярої рогівшенички золотистила. Розпочали стрільці українські з ворогами там, А ми тую, ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую, ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.